Друзі, вітаю, вітаю, вітаю. Так, зараз я налаштую для ютубчика. Так, всім видно, всім видно. Друзі, про що сьогодні буде мова? Бо ви дуже багато задаєте нам запитань ідентичних. Ми про це вже з Христиною знімали і навчальні курси, і роз'яснюємо це вам і пояснюємо, але, як то кажуть, у школі, поки не намалюєш на дошці, ніхто нічого не зрозуміє. Я сьогодні на природі вам трішечки помалюю. Будуть в мене тут спецефекти у вигляді літаючих оцих мошок різних, то не звертайте на це увагу. Ось основний момент, який хотілося б з вами проговорити, щоб ви для себе запам'ятали і, як то кажуть, закарбували у пам'яті, як аксіому, тому що дуже багато спірних моментів з цього питання виникає. Нагадую, ви знаходитеся на каналі адвокатського агентства «Пані в законі». З вами я, адвокат Марія Левченко. Нагадую, друзі, коротко, ми все одно сьогодні у нас стрім як запланований спілкування, але в нас просто буде сьогодні тематика, тому що, я ж кажу, сьогодні і вчора були в мене консультації з приводу поділу майна подружжя, зокрема, багато було, окрім ТЦК, виїзду за кордон. І я дивлюсь, що є все одно ті самі помилки. Ви, будь ласка, напишіть, чи гарно бачите, чуєте, бо щось в мене ютубчик чомусь філонить. Я щось не знаю. Ви мене бачите чи чуєте добре? Бо підвисає чомусь, не знаю, може щось вже летить, а я не знаю. Хоча тривоги вже повідомлення повимикали, тому що, чесно кажучи, вже голова від того болить. Щоб вам стрім без пікалок зняти. Давайте почнемо. Почнемо, друзі, поки ми збираємося, я вам хочу те, що помалювати, щоб ви собі запам'ятали. Коли ви... Так, зараз, щоб я тут не впала. Коли ви... Всім видно, так? Да, бачу, всім видно. Маю надію, що всім чутно. Коли ви маєте спільну нерухомість, це буде в нас, наприклад, ви купили якусь квартиру. Квартиру, от ви разом жили в шлюбі, в офіційному, ви разом купили квартиру. Одну. Оформили, як ви всі полюбляєте, на чоловіка. На чоловіка ви оформили, це квартира куплена в шлюбі на чоловіка.
Коли ви починаєте розходитися, от ви розлучаєтеся, і ви, для прикладу, собі думаєте, як же ж вам поділити ту квартиру. Чоловік, наприклад, поїхав десь там за кордон, він з вами ділити нічого не хоче, говорить вам, що ти нічого не робила, тільки прала пелюшки і ходила в дитячий садочок і в школу з дитиною, тобі цієї квартири не буде. Ну, стандартна ситуація. Не знаю, в нас такого багато. Це я один з варіантів зараз розгляну, Наталя, а якщо на себе, теж зараз вам спершу з цим прикладом розберемося, якщо на себе, теж вам розкажу. Так ось, коли ви ось так поспілкувалися з чоловіком, він вам направлення дав, як то кажуть, дуже далеко, але ви не хочете з цим миритися, йти далеко і розумієте, що у вас же ж тут десь половинка, правда? Ви це вже знаєте, правда? Я думаю, що ми вам з Кристиною вже мозок так проїли, що ви вже запам'ятаєте на багато років вперед, що коли ви з чоловіком купуєте разом будь-яке майно у шлюбі, в офіційному шлюбі, не просто от ви з'їхалися там, пожили півроку, а в шлюбі офіційному, де у вас є свідоцтво про шлюб, видане РАЦСом, не в церкві, не в храмі, в РАЦСі, коли ви отримали. То що ви маєте? Ви маєте право на скриту частку. Перший міф, з яким ми постійно стикаємося на консультаціях. Ви багато разів говорите, де ви того начиталися, я не знаю, але багато таких тверджень я бачу. Якщо от той, на кого оформлено, пересидить тихенько або відтягне час, щоб не було поділу майна подружжя, то ось ця частка, яку, наприклад, колишня дружина не виділила, вона його буде? Чи вона все ж таки залишиться скритою часткою і буде за колишньою дружиною? І тут сама основна помилка. Чоловік або жінка, не має значення, на кого було оформлено, просто в цьому випадку, як зразок, це на чоловіка, тому що це відсотків 80, певно. Відсотків 80 оформлюють на чоловіків нерухомість, особливо, якщо це шлюб був давно укладений. Зараз це більш там 50 на 50 укладається. Ага, це я собі чим витирати, щось смахнула.
Так ось, ви маєте розуміти, ось ця скрита частка, якщо ви перетримаєтеся, будете мовчати 3 роки, ви ж пам'ятаєте, строк позовної давності – це в нас 3 роки. То якщо ви не будете, наприклад, подавати знаків той, на кого ця нерухомість оформлена, то ось ця скрита частка, вона не перейде чоловікові або колишній дружині, немає значення, на кому воно, це просто як приклад я вам даю. Ця скрита частка, вона так і залишиться. Що це означає? Якщо вона не виділена, вона не зникає, вона ніде не конденсується в іншому місці. Вона так і залишається скритою часткою, і ви маєте розуміти, що при таких обставинах ви не продасте цю квартиру, навіть якщо вже пройшло, я не знаю, купу часу. Ви не зможете зовсім розпоряджатися повністю цією квартирою. Тобто, наприклад, навіть після відкриття спадщини, колись там, оця скрита частка колишньої дружини все одно може бути витребувана. Тобто вона на колишню дружину, колишня дружина, вона все одно ось тут буде маячити. Розумієте? І ця частка, навіть якщо ви захочете написати заповіт на все, що вам належить, от є таке формулювання, все, що належить мені на момент там відкриття спадщини після мене, то ось ця скрита частка, вона нікуди не зникне. Будь ласка, запам'ятайте це. Я не знаю вже, як вам це говорити, тому я вам вирішила це намалювати. Скриті частки, якщо ви їх ніколи не виділяли, це не означає, що вони кудись зникли. Розумієте? Вони не зникають. Нотаріуси, як ви, от ви думаєте, як нотаріус побачить, що там є скрита частка? Я йому не скажу, а він не дізнається. Дізнається. А знаєте як? Зараз розкажу. Розкажу, а що, для чого ж ми з вами тут зустрілися. Коли нотаріуси, от ви приходите, хочете продати цю квартиру, от, наприклад, чоловік витримав 3 роки, і на четвертий рік він хоче продати цю квартиру, не повідомляючи про це колишній дружині, думаючи, що він так просто її продасть. Всі нотаріуси, абсолютно всі нотаріуси України діють за однією тією програмою, інструкцією, схемою, називайте як завгодно. Але суть полягає в тому, що коли нотаріус відкриває реєстр речових прав і паралельно відкриває перевірити, коли ж у вас був укладений шлюб і коли у вас був шлюб розірваний, то звіряються періоди, коли ось ця нерухомість була куплена. І навіть якщо ви нотаріусу не будете надавати свідоцтво про шлюб і розірвання шлюбу, і просто захочете продати ось це майно, то ви цього не зробите без письмової згоди вашої колишньої дружини.
Незважаючи на те, що ви ось трималися, нічого не казали, лапшу там вішали колишнє, що ви там їй все або виділите, або взагалі нічого ніколи не виділите, неможливо. Сценарій розвитку подій один той самий. Яка б там локшина, як то кажуть, на вухах не висіла, буде одне те саме. А знаєте що? Нотаріус цю угоду не пропустить. Не пропустить, розумієте? Тобто ви маєте розуміти, що коли ось ви розлучаєтеся і ви хочете, щоб оця скрита частка залишилася за вами, думаючи, що ви там промовчите колись, то ось ця частина, вона нікуди не зникне. Так, запитання з цього зразку. Мілая. А якщо одна зі сторін померла? Ну, давайте візьмемо, якщо, наприклад, ось ця жінка помирає, колишня дружина помирає. Оця спадщина, скрита частка, нотаріуси все одно їх бачать, ці частки. Тобто, якщо, наприклад, уявимо, чоловік там собі далі живе, жінки немає, відкривається спадщина. Нагадаю, хто в нас спадкоємці після кожного, хто взагалі йде з життя. Це перша черга, це діти. Шлюбні, позашлюбні, усиновлені також сюди. Далі батьки померлого або померлої. Далі офіційний чоловік-дружина. Після цієї жінки, якщо є дитина, це одна одиниця, батьки, наприклад, двоє людей. І, наприклад, буде в неї чоловік на той момент офіційний. Ось ця скрита частка, окрім того майна, яке жінкою ще буде набуто, ви маєте розуміти, що там оця вся історія... Ага, я бачу, добре, дякую, що ви повідомили, що на Ютубі щось не йде. Я тоді зупиню, потім скачаємо і перелємо. Дякую, Євгенія, бо щось, не знаю, щось не запускається. Ви мені скажіть, будь ласка, на Фейсбуці ви добре бачите, чуєте, чи все там гаразд? Бо не знаю, що там сталося з тим Ютубом сьогодні. Напишіть, будь ласка, плюсик чи смайлик, чи щось, щоб я розуміла. Дякую, Євгенія, що повідомила. Ви маєте розуміти, що коли, ось, наприклад, ця жінка помирає, в неї там ще якась нерухомість, наприклад, є, то нотаріус, коли буде відкривати спадщину, то він буде бачити абсолютно всі, навіть скриті частки нерухомості, І ось ця скрита частка, вона все одно ось сюди в справу після цієї жінки відійде. Навіть якщо вона нічого не буде робити. Це так працює. Це так працює, розумієте, в чому момент? Тобто ось ця історія, коли можна перетерпіти і нічого нікому не повідомляти, і начебто хтось там буде власником, як от я ж кажу, чому я сьогодні з малюванням оце все влаштувала, тому що дуже багато одних, та що ж таке воно у мене падає і падає. Ви маєте розуміти, що ось ця скрита частка, по-перше, вона все одно буде спадкуватися. По-друге, ця скрита частка, вона все одно буде маячити, як то кажуть, допоки з нею щось не зроблять. Або не виділять, або не успадкує хтось, або ви між собою не домовитеся для того, щоб можна було продати взаємно, якось перерахувати кошти, наприклад, і щоб хтось один був власником відповідного майна. Це таким чином працює. Це один з варіантів. Давайте тепер ось ви питали, а якщо жінка ось так само буде? Ви маєте розуміти, що це все працює так само. Ви от думаєте, що якщо це чоловік, то для чоловіка якась привілегія, якщо це жінка, то для жінки буде якась привілегія. Абсолютно ні. Ви маєте розуміти, що це так не працює. Тут є загальні правила, які не залежать взагалі від гендеру. Чи то чоловік, чи то жінка, ви маєте розуміти, що ось ця скрита частка, вона так само буде як і для чоловіків, так і для жінок. Так, зараз. Ага, я тут вже вимила, воно не пише. Добре, я тут трошки нижче напишу. Чи може іншим кольором? Ну? Ага. Тобто і для чоловіків, і для жінок це одна та ж сама історія. Ось з цими скритими частками. Ви маєте розуміти, що ви, ну, від того не відкараскаєтеся, розумієте, коли у вас іде ось ця можливість виділити цю частку для того, щоб ви потім, наприклад, могли її продавати, заповідати, могли просто розуміти, що вона ваша, особливо якщо якісь є спірні моменти, то вам ось цю частку скриту варто виділяти. Так, зараз я, може, чимось витру. 3 роки має бути. Та що ж таке? Певно, щось дуже я води нахлюпала. Давайте тут напишу.
3 роки — це в нас про поділ майна подружжя. Ви маєте розуміти, коли у вас постає питання, особливо якщо хтось з батьків давав кошти, особливо якщо ви колись один одному щось там обіцяли, давали в борги чи ще щось, то у вас має відбуватися ця вся історія таким чином, щоб ви могли розуміти, що вам протягом 3 років оцю скриту частку треба виділяти. Коли ви її не виділяєте, то це не означає, що ви її позбавляєтеся, просто ви її на документах не бачите. Дуже багато зараз історій, коли ось ця скрита частка, для прикладу, ви її не виділили. Так, не видно. Так, певно, буде не видно. Ну, давайте чорним. Я щось його це заквецала водою. Ну, давайте ось так. Я думаю, буде видно. Коли ви скриту частку робите собі виділеною, от питання з виселеннями зараз пішло. Буває, чоловіки приїздять до того будинку, де в них є скрита частка, ще не пройшло 3 роки, а дружина колишня змінила замки, їх не пускає. Буває, жінки з-за кордону зараз приїздять з дітьми на побути деякий час, вони не потрапляють в спільно набуте житло. Викликається поліція, але потрапити немає можливості. Поліція говорить: пред'явіть, будь ласка, підтвердження, що тут є ваша частина. Ваші розмови про те, що ми це все купляли разом, ваші аргументи, що ви разом на цю квартиру збирали, для поліції не працюють. Чому так? Тому що, друзі, ви маєте розуміти, що поліцію, коли ви викликаєте, у вас має бути витяг хоча б відносно, точніше, витяг з реєстру речових прав, де буде зазначено, що у вас така-то частка є у власності. Якщо ви показуєте, тоді ви можете зайти відповідно до квартири, будинку. Але якщо ви викличете поліцію, у вас не буде жодних підтверджуючих документів, змінили замки, а ваш там колишній або колишня не пускають і говорять: іди звідси, в тебе тут нічого немає, то поліція тут нічого не зробить. Вони зафіксують факт того, що ви не потрапили, візьмуть у вас пояснення, але ви маєте розуміти, що вирішити питання ви, ну, на жаль, не зможете. Антоніна уточнює, якщо є прописка в цій квартирі, потрапити можна буде тільки за рішення суду.
Поліція з цим питанням вам тоді не допоможе. Друзі, будь ласка, звертаю вашу увагу. Ось коли у вас є ризик, у вас не виділена ваша половина, от ви не хочете цього робити, я не знаю, можуть бути різні причини, там немає коштів на суд, не хочете цим заморочуватися, всі на нервах, не хочете на це витрачати час. Немає значення, у вас якась є вагома причина для вас особисто. Не для нас, не для суспільства, для вас. Так ось, якщо ваш там колишній або ваша колишня змінять замки, і у вас не буде хоча б якогось підтвердження, а це у нас виписка з реєстру речових прав, що ви там є співвласником, то ви не зможете потрапити в це житло. Вам тоді треба буде судитися, виділяти свою половину, і тільки після того ви зможете туди потрапити, викликавши там з того ж слюсара, написавши заяву до поліції, і разом з поліцією, зі слюсаром і часткою права власності просто зайти туди. Це працює таким чином. Тому, друзі, дуже вас прошу зрозуміти одну річ. Коли у вас є ризик того, що вас різко не запустять, вам там, ну, ви в переписках сваритеся, вас не чують, не хочуть з вами йти на контакт, ви приїздите там за кордону, наприклад, і ви розумієте, що ви не можете потрапити, це перший дзвіночок того, що ви маєте, відповідно, піти до суду, виділити вашу частку. Якщо ви домовляєтеся між собою, не забувайте, будь ласка, що є варіант менш витратний, більш лояльний, коли ви йдете разом до нотаріуса, і ви у нотаріуса укладаєте договір, він так і називається, про поділ майна подружжя. Цей договір ви можете тоді укласти у нотаріуса, одразу ви маєте можливість побачити витяг з реєстру речових прав, де ви будете співвласником. Це найпростіший, але такий, знаєте, ну, не всі можуть домовитися між собою. Буває такі є ситуації родині, що люди не можуть знайти вже спільну мову, тобто вони вже, ну, не можуть і все. Тому, друзі, звертаю вашу увагу, от якщо у вас все ж таки є хоча б натяки на те, що ви можете домовитися, йдіть одразу до нотаріуса, діліть майно у нотаріуса. Не треба тягнути рік, два, три, п'ять, сім. Чим далі від дати розірвання шлюбу, від тої точки, де ви, як то кажуть, вже взорвалися, ви не хочете вже бути разом, пішли до нотаріуса, все поділили, окей, ви розійшлися нормально. Якщо ви цього не робите, думаючи, що та через 3 роки я порішаю, не порішаєте.
Ніж далі, де є дата, от коли ви розриваєте шлюб, дуже складно потім, друзі, ділити майно мирним шляхом, тобто у нотаріуса. Ви маєте це запам'ятати, тому старайтеся виділяти вашу частку у спільному майні подружжя, відповідно, не допускаючи величезних розривів у датах, коли ви фактично розійшлися і коли ви, відповідно, вирішите для себе це питання. Борис Пільяна, якщо є малолітні діти, чи реально це зробити у нотаріуса? А чого ж ні? Друзі, ще один міф, от, до речі, дякую, що ви мені нагадали. Ви маєте запам'ятати. З нового кодексу, це в нас 2004 рік. На дітей не виділяється частка при поділі майна батьків. Тобто подружжя, це в нас подружжя ділить майно, і часток в цьому майні, яке ви разом нажили, якщо хтось з вас добровільно не хоче свою часточку відписати дитині, то жоден суд не змусить вас це зробити. Тобто ви ділите, якщо у вас є малолітні діти, тільки між собою. І той з подружжя, з ким залишаються діти, не може по нинішнім законам собі висудити більшу частку. Бо такий міф дуже теж розповсюджений, а якщо зі мною двоє дітей залишається, звісно, це складніше утримувати. Але ви маєте розуміти, якщо ви між собою у нотаріуса це не узгодили, от у нотаріуса можна ділити нерівними частками. Можна це робити, це не є проблема. Але якщо ми говоримо про судовий розподіл, то якщо з вами залишаються діти, то факт залишення дітей з вами вашу частку при поділі майна подружжя ніяким чином не збільшить. Тільки за умови, якщо це буде виключно добровільна історія, якщо ви між собою підете до нотаріуса і там перерозподіл робите не 50 на 50, наприклад, а якщо ви можете поділити там іншим чином. Там тому, з ким діти залишаються, наприклад, 70%, там, а іншому 30%. Це так роблять, якщо ви змогли домовитися і можете, відповідно, сходити до нотаріуса. Якщо ви цього не здатні зробити, вже пройшла та стадія, коли ви могли домовлятися, ну тут вже як є. Тоді тільки судитися, і це буде виключно 50 на 50. І третій момент, який я хотіла з вами проговорити на сьогодні, будемо вже згортатися, це коли ви хочете пооб'єктно поділити. Ну, наприклад, у вас декілька об'єктів, ви собі хочете там будинок, а чоловікові ви хочете залишити, наприклад, квартиру, машину, там якусь земельну ділянку чи дачу.
То ви маєте розуміти, що ось цей поділ пооб'єктно, він можливий, але тільки за умови добровільної згоди другого з колишнього подружжя. Що це означає? Це коли ви, наприклад, у нотаріуса, знову ж таки, пооб'єктно поділите, кому що, вам квартиру, йому там дачу, машину, там і земельну ділянку. Або якщо ви вже почали судитися, ви там, наприклад, написали вимоги, як ви хочете поділити, а в процесі суду, наприклад, ваш колишній чоловік згоджується, тобто він говорить: ладно, давай тоді поділимо, щоб ми з тобою точно вже розійшлися і ніколи більше не пересікалися. Давай тоді ділимо, як ти пропонуєш. Або навпаки, якщо там мені квартира, а тобі будинок, ви на це, наприклад, погоджуєтеся, а інше як ви пропонували. Тобто тоді, якщо мирова в процесі суду підписується за згодою другого з сторін, от, наприклад, ви між собою судитеся, тоді пооб'єктно можливо поділити. Але якщо ви один хоче, а другий ні, то пооб'єктно розділити ви не зможете. Суд не має повноважень змушувати вас пооб'єктно ділити спільно набуте майно подружжя. Друзі, ще нагадую з приводу наших курсів «Пані в законі». Залишу посилання. Там, до речі, про поділ майна подружжя ми дуже багато з колегою розповідаємо, надаємо схеми, надаємо пояснення, і яке майно можна ділити, яке не ділиться, що є все ж таки особистим майном подружжя і залишається навіть після того, якщо ви там розійшлися. То ця вся історія, можете ознайомлюватися на наших платформах навчальних «Пані в законі». Будь ласка, долучайтеся. Друзі, буду згортатися, бо вже тут природа, як то кажуть, з мошками трішечки почала заважати проведенню стріму. Але дуже вам дякую за активності. Дякую, що були уважні і слухали. Бажаю вам мирної ночі. До нових стрімів. В середу буде стрім, але на всі різноманітні питання, тому хто хотів по відстрочкам задавати питання з приводу інших моментів, по землі, взагалі по іншим моментам по нерухомості, будь ласка, готуйте ваші запитання на середу. А сьогодні тематично у нас була такий стрім, тому що, я ж кажу, поназбиралося багато запитань з приводу поділу майна подружжя, тому що, ну, захотілося вам одразу це все дати, тому що, ну, дуже багато подібних історій, подібних помилок, тому щоб вам допомогти розібратися таким чином. Час проведення у нас орієнтовно 20-20:20 ввечері, після роботи, щоб люди могли доїхати спокійно і підключитися до стріму. Добренько, друзі, нагадую, лайки, репости, і хто не підписаний, підписуємося. Все добре, буду згортатися. Гарного всім мирного вечора і тихої ночі.